Вітамін А – це група жиророзчинних сполук, які поділяються на дві категорії. Ретинол міститься у продуктах харчування тваринного походження та провітамін А-каротиноїд міститься в овочах та фруктах. Цікавий факт: у двохсот п'ятдесяти мільйонів людей проблеми з зором пов'язані саме з нестачею вітаміну А. Про цей вітамін далі нам розкажуть наші експерти. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом, розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
По-перше, вітамін А допомагає нам нормально бачити, тож функція органу зору напряму залежить від вітаміну А та його рівня. По-друге, вітамін А – це ще про нашу шкіру, адже він регулює процес кератинізації. Тож, яка шкіра на дотик, наскільки вона здорова, залежить також від вітаміна А. Тож вітамін А застосовується широко у лікуванні шкірних хвороб задля загоєння шкіри та для превенції проблем зі шкірою. Окрім того, вітамін А має дуже істотну роль у окислювально-відновлюваних процесах і напряму пов'язаний з функцією імунного захисту. Немає вітаміну А, немає імунітету. А отже, це пов'язано також з онкозахворюваннями, бо спад функції імунної системи – це онкогенез і ризики онкології. Вітамін А має істотне значення для профілактики анемії та остеопорозу. І що ще більш суттєво, це здорове дитинство та материнство. Без вітаміну А немає ані здорової дитини, ані здорової матусі після пологів. На фінал до цього маю сказати, що вітамін А має ще одне магічне значення. Він допомагає підтримувати в балансі гормони молодості, адже з нього синтезуються і стероїдні гормони, і це значить статеві гормони, а також гормон росту. На додаток для чоловіків це ще і сперматогенез. Тож материнство, чоловіча функція, гормони молодості – це все залежить від вітаміну А.
Вітамін А міститься і дуже класно засвоюється саме з печінки. Це може бути печінка свина, яловичина, згодом іде куряча, а потім індичка. Також міститься багато у вершках, це вершкові сири, також такі сири, як рокфор, камамбер, в молоці його багато. Також міститься багато і класно засвоюється з фруктів жовто-помаранчевих і овочів, але набагато легше він буде засвоюватися саме з фруктів, ніж з овочів. І темна листова зелень. Тобто, якщо хочете збагатити свій організм саме е, вітаміном А, то краще вибирати темну листову зелень. В рибі міститься, звичайно, це така риба, як скумбрія, лососові деякі містять, і також міститься у вугрі і чорній ікрі. Дуже класно, якщо у нас на тарілці будуть різні поєднання різнокольорових овочів і також жирних продуктів, тоді це засвоєння вітаміну пройде іще набагато ліпше.
Діагностика вітаміну А. Зазвичай виконується аналіз крові на вітамін А, на його рівень в крові. Але цей показник не дуже інформативний. Чому? Тому що вітамін А має змогу депонуватися у печінці. Запас досить великий, і якщо навіть ти не отримуєш ззовні вітамін А, то якийсь час тест буде показувати норм, адже твоя печінка виділяє запаси. Але прийде час, і це буде трагедія, коли ти, як і раніше, не отримуєш вітамін А або з суплементів, або з їжі, а в печінці вже його брак. Ще один момент, важливий нюанс, адже стосується кожного українця. Стрес має вплив також на рівень вітаміну А, і якщо ми здаємо аналіз, а в нас рівень вітаміну А в крові норм, то це може бути хибна величина, бо стрес має змогу блокувати функцію ретинол зв'язуючого білку, котрий знижується. І в нашому організмі ми маємо добрий рівень вітаміну А, але це тимчасово завдяки стресу як механізму адаптації. А якщо стрес щоденно або щогодинно, то стрес істотно впливає на організм, маскуючи нестачу вітаміну А. Тож ми маємо з вами використовувати інший, більш достовірний метод діагностики рівня вітаміну в організмі. Що це має бути? Коректний лікар, котрий збирає інформацію методом опитування та має навики бачення симптомів нехватки нестачі вітаміну А, це те, що вам потрібно. Зазвичай таким фахівцем має бути або ваш сімейний лікар, або ейдж-менеджер, котрий має навики працювання з брюссельським консультативним протоколом.
Обов'язково вітамін А потрібно готувати, додаючи жири. Це можуть бути будь-які жири і не обов'язково велика кількість. Якщо це салат з моркви і, і гарбуза, це достатньо три-п'ять грам олії. Також класно, якщо буде доданий лимон або будь-яке кисле середовище, щось з вітаміном Е, можуть бути насіння будь-яке. Треба продукти максимально подрібнювати, тоді засвоєння буде найбільш легшим для організму. Стосовно способів приготування, то варіння, звичайно, буде в себе вода впитувати вітамін. Краще в такому випадку вживати овочі або фрукти сирими. Якщо це будь-які тваринні продукти, їх можна готувати як варіння, запікання, будь-який спосіб, який не потребує довготривалого приготування. Так найбільша кількість збережеться всередині продукту і людина отримає найбільше користі з нього. Можна також готувати продукти на грилі, тому що це дуже швидко, продукт готується одразу з обох сторін, всередині він також встигає приготуватися і займається набагато менше часу, ніж це буде смаження на пательні або запікання в духовці. Готувати саме печінку можна, наприклад, смажуючи її в, на невеликій кількості олії, або можна відварити її, якщо комусь це подобається, додати будь-яких спецій і е, після цього робити паштети або вживати так в будь-яких стравах. Вітамін А дуже класно зберігається е, в продуктах, які заморожують, але для цього потрібно дивитися саме на терміни придатності. Тобто, якщо, наприклад, врожай був зібраний влітку і е, півроку, то вітамін А буде на максимальну його піку в цих продуктах. Ближче там уже до дванадцяти місяців в половину буде скорочуватися кількість саме в цьому продукті. Але заморозка – це класний спосіб для того, щоб зберегти максимальну кількість вітамінів.
Передозування вітаміну А. Зазвичай його дуже важко отримати, адже для того, щоб воно сталося, потрібно переїсти або печінки, або тюленя, кита, моржа. Але ж хто з нас переїдає китів або моржів? Які прояви передозування вітаміну А в організмі? По-перше, це блокування розвитку кісткової тканини, що проявляється відчуттям болі у кістках та суглобах. По-друге, через розвиток остеопорозу це призводить до відкладання кальцію, кальцифікати у м'яких тканинах або в органах нашого тіла. Також це може бути суха шкіра або сухе волосся, Окрім того, це головний біль, а також це може бути втрата апетиту. Отже, якщо ми маємо передозування вітаміну А у суплементах, то всі переліковані прояви гіпервітамінозу можуть розвинутися в тебе.
Корисні або шкідливі продукти з вмістом вітаміну А, як такого поділу немає. Всі продукти вони йдуть корисні. Якщо це монопродукт у вигляді, там, наприклад, моркви, петрушки, темних листових овочів, вони всі будуть корисні, але може бути саме для якоїсь певної людини він небезпечним, якщо в неї є певна непереносимість цього продукту чи проблеми з кишківником. Є, наприклад, люди, які вживають дуже багато морковки або гарбуза, і їхня шкіра за цей період вона набуває такого більш золотистого кольору. З часом це проходить, і в цьому немає нічого страшного.
Симптоми нестачі вітаміну А в організмі, вони витікають з функції цього вітаміну. Тож, якщо у людини падає гострота зору ввечері або вночі, це нестача вітаміну А. А згодом вітамін А може бути причиною порушення зору загалом. Також вітамін А впливає на якість шкіри, як ми казали. І якщо шкіра суха або шорстка, це істотний мотив виміряти вітамін А, розуміти, може, це є прямий лінк. Є ще два суттєвих симптоми нестачі вітаміну А. Перше, ми не бачимо, але відчуваємо, це занепад імунної системи, часті захворювання та таке інше. По-друге, це порідіння волосся. Зазвичай не таке, як в мене, але якщо у вас рідіють волоси, ви маєте перевірити, можливо, це також нестача вітаміну А. Коригування нестачі вітаміну А проводиться шляхом суплементації прийому пігулок з ретинілпальмітатом. Добова дозування шістдесят тисяч міжнародних одиниць на добу. Так має продовжуватись біля двох тижнів. Потім доза знижується до чотирьох з половиною тисяч одиниць на добу. Це стандартна схема, але вона не є уніфікованою для кожної людини. Ще має значення сумісність вітаміну А і інших або ліків, або суплементів. Що ви маєте розуміти? Вітамін А і вітамін Д – антагоністи, тобто вони діють протилежно. А також вітаміну А є синергісти, котрі посилюють дію один одного.
Синергічно до вітаміну А працюють вітамін С, а також вітамін Е. Цинк, його нестача – це мотив для блокування трансформації вітаміну А в активну форму. Тож, якщо нестача цинку, то ми можемо приймати вітамін А, але він не працює. Тож, ви розумієте, що тільки сукупність вітамінів працює так, як треба.
На процес засвоєння може впливати дефіцит цинку, недостатня кількість жирів в організмі. Також це може бути генетичне. У нас в кожного закладено генетикою, як наші вітаміни засвоюються, і це може дуже залежати саме від генетики. А також дуже впливає на засвоєння такий компонент, який міститься у фастфуді, це олестра. Він забирає на себе жири, тому тоді, коли ми вживаємо в певний день вітамін А або продукти, що містять його багато, то краще утриматися саме від споживання джанкфуду, фастфуду, будь-якого, будь-яких шкідливих продуктів харчування. Курці, якщо вони додатково приймають вітамін А, то у них можуть з'являтися висипи на шкірі або алергічні реакції. І на засвоєння саме вітаміну А може впливати стан кишківника. Тобто, якщо у людини є певні проблеми з ним, це дуже може негативно впливати на засвоєння не тільки вітаміну А, а й взагалі будь-яких груп вітамінів.
Призначити самому собі вітамін А зазвичай можливо, але це частіше буде або недостатньо, або передозування. І моя порада вам – самостійно призначати самому собі ані пігулки, ані суплементи – це не є сенс. Більш змістовно буде, якщо ви будете самостійно хрумтіть морквою, адже вона має достатньо водорозчинної форми вітаміну А, і краще робити це разом з олією, бо вона покращує засвоєння моркви. За призначенням вітаміну А краще до фахівців.